Друзі, всім привіт! Нещодавно стикнулася з такою проблемою, як низький гемоглобін. Знаю, що дуже добре його підіймають печінковий паштет, і ось ця страва з сочевиці, це хумус з сочевиці, дуже смачно та корисно. Якщо у вас є поради або рецепти смачні, цікаві, як швидко підняти гемоглобін, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Дякую! А ми починаємо процес приготування хумусу з сочевиці. Для приготування хумусу з сочевиці нам знадобиться 100 г сочевиці, 100 г моркви, 100 г цибулі, 2 зубчика часнику, 80 г волоського горіху, 300 мл води, сіль та копчена паприка за смаком. Сочевицю треба промити та замочити на 2-3 години. Нарізаємо цибулю та часник. Моркву можна натерти на терці. Додавши невелику кількість олії, обсмажуємо цибулю, часник та моркву. Овочі вже обсмажились, тепер додаємо сочевицю, воду та сіль. Перемішуємо та проварюємо 25 хвилин. Волоський горіх я попередньо підготувала. Залила холодною водою на 10 годин, потім зняла шкірочку. Сочевиця з овочами готові. Складаємо все в чашу блендера та пробиваємо до максимально гладкої консистенції. Оливкова олія, копчена паприка та волоський горішок. Пробиваємо все до максимально однорідної консистенції. Готово! Куштуємо і, якщо потрібно, додаємо сіль. Зверху ще трохи оливкової олії та паприки. Хумус з сочевиці готовий. Зазвичай я подаю його з підсушеним лавашем. Це дуже смачно і неймовірно корисно. Обов'язково приготуйте цю страву. А ще не забувайте ставити вподобайки, лишати мені коментарі. Хто не підписаний, будь ласочка, підпишіться на мій канал для того, щоб не пропустити нові цікаві та смачні рецепти. Дякую, що сьогодні були зі мною. До нових зустрічей! Це так смачно. Дуже-дуже. Дуже смачно.